Побачити втрачені кінцівки та керувати ними за допомогою м'язів кукси. У Вінниці розробили комплекс, за допомогою якого пацієнти можуть контролювати фантомний біль та розвивати м'язи перед протезуванням. Таке програмно-апаратне забезпечення має назву «Фантом» і є першим в Україні. Уже 10 пацієнтів випробовують нову методику.
Трошки розпливчасто, де воно, де його О, все є.
Є?
Та, ні, ну, що це в мене очі вже не тримають. У мене дві ноги виходить вже.
Ярослав Лопатюк – водій-розвідник, втратив дві ноги 11 листопада в день визволення Херсону. Разом зі своїми побратимами, повертавшись із бойового завдання, наїхали на міну. Зараз Ярослав готується до протезування за новою методикою на базі протезного підприємства. Він вчиться контролювати біль та розвивати м'язи.
Один в мене на праву ногу, в принципі, вже готовий тренувальний протез. Нормально все. Є деякі проблеми в мене із культя, трошки вона виходить нестандартна в деяких випадках. Ми вже приміряли, зробили, але воно не підходить, тому будемо переробляти і робити другу. Ну, підемо іншим шляхом.
Така система має назву «Фантом» і вона єдина в Україні. Розробник Андрій Поліщук. Система дозволяє бачити людині втрачені кінцівки та керувати ними за допомогою м'язів кукси перед протезуванням. Ще під час сеансу пацієнт може грати у комп'ютерні ігри, керуючи м'язами.
Є комп'ютер, є пацієнт і є система датчиків, які правильно встановлюються на м'язи. Подається сигнал пацієнту, сигнал від м'яза, датчик спрацьовує і наш пацієнт працює.
Окуляри – це як зеркальна терапія. Ну, от ти тренуєш, виходить, бачиш і бачиш свою ногу. А ігри, да, це іменно як фізична терапія, тому що проти фантомних болей допомагає як зеркальна, так і фізична.
Система не має протипоказань. Якщо фантомні відчуття не сильні, то система використовується до 10 сеансів. З рівнем болі збільшується період терапії. З початку роботи цієї методики уже 10 пацієнтів її випробовують.
Задача її добитися і покращити результати наших пацієнтів. Перше – зняття фантомних болей, друге – прокачування м'язів і доведення їх до фізіологічної норми, щоб ми могли активно використовувати протезний виріб і наші пацієнти могли активно ним користуватися. Фантомні болі, на жаль, зараз дуже збільшуються. Є важкі мінно-вибухові поранення.
Програма розпочала тестування у вересні цього року, і лікарі разом з розробником Андрієм Поліщуком будуть її вдосконалювати. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».